Американські діти починають грати у відеоігри ледь не з підгузників. Часто батьки занепокоєні тим, як багато часу їхні діти проводять перед монітором. Однак останнім часом на ринку з'являються відеоігри не лише розважального, але й навчального характеру, які позитивно впливають на розвиток малечі. Окрім того, індустрія відеоігр стрімко розвивається, а це означає, що дитяче захоплення має усі шанси перерости у престижну професію. Розповідає Марія Юнко.
Джейсон Кеньйон любить відеоігри настільки, що його батьки побоювались, аби це захоплення не переросло у залежність.
Well, to say the least,
М'яко кажучи, їм це не дуже подобалося. Вони казали: "Припини і подумай про реальну професію".
Але у Джейсона своя думка.
I am really sure it's a real
Я впевнений, що це реальне заняття. Коли я здобуду диплом бакалавра десь через 2 роки, я думаю, що зможу знайти роботу досить легко у цій галузі порівняно з іншими. Я думаю, у мене є майбутнє.
industry, so I think I'll have a good future.
Джейсон – один із багатьох студентів Монтгомері коледжу, які бачать своє майбутнє в індустрії новітніх технологій та відеоігор.
Okay, good. All right, thanks.
Дебора Соломон – викладач цього коледжу.
The future of video gaming is very bright because game technology is bleeding into virtually every other industry, from military to homeland security to healthcare, biotechnology, advertising, even news.
Індустрія відеоігор має чудові перспективи. Вона проникає в інші галузі – від військової та оборонної до галузі охорони здоров'я, біотехнологій та реклами, навіть медіа.
За словами Соломон, уряд витрачає мільйони доларів на технологію відеоігор для тренування персоналу в різних агенціях. Наприклад, американські збройні сили закупили серію відеоігор «Американська армія». Гра, яку можна завантажити безкоштовно, допомагає новобранцям краще ознайомитися із службою у війську. Дейвид Версов – фінансовий директор компанії з розробки відеоігор. Фірма створила ігри для запобігання самогубствам серед американських військових, як також ігри для агентів ФБР та працівників галузі охорони здоров'я. За словами Дейвида, потреба у відеоіграх зростає у всіх галузях.
It's a great medium to reach people.
Це чудовий засіб навчання людей.
People and academics are starting to understand the power of gaming.
Викладачі починають розуміти ефективність ігор.
The current state of the economy has slowed things down a little bit here recently, but
Економічна криза дещо сповільнила нашу роботу, але зараз ми зайняті як ніколи.
Закінчивши університет, Брайан Дойл знайшов роботу у компанії, яка займається розробкою навчальних відеоігор.
Approaching generations of students, the millennials and post-millennials, learn differently than previous generations, and we need to adapt new methods of teaching them.
Теперішнє покоління засвоює інформацію по-іншому, аніж попередні покоління, і нам потрібно вводити нові методи навчання. Відеоігри виявилися дуже ефективним методом.
And video games are one of those methods that have been shown to be very, very effective.
Із зростаючим попитом зростає кількість компаній, які займаються розробкою відеоігор. В американській столиці та передмісті таких фірм майже сотня. Джен Тонон, яка закінчить університет цього року, вже знайшла роботу.
As a female in the industry,
Зараз у цій індустрії не так багато жінок, але їх кількість постійно збільшується.
there aren't a lot of us right now, but it is growing.
За словами експертів, компанії, які створюють серйозні відеоігри, поки що займають незначну частину ринку. Втім, вони зазначають, що популярність освітніх відеоігор на ринку збільшиться із розширенням цільової аудиторії. Марія Юнко, Голос Америки.